Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні сьогодні приймаємо прекрасний час, п'ятниця, без посту, нагадаю, що піст у нас зараз відсутній. Маємо святкову декаду, восьмиденну, і розважаємо над посланням, над посланнями, які дає Марія нам кожного дня можна розважати. І зараз над тими посланнями особисто, особливо, які Марія дала нам двадцять п'ятого грудня. двадцять п'ятого грудня, то можете особисто над ними вже розважати, до чого нас Марія заохочує. А сьогоднішнє послання візьмемо двадцять п'яте грудня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, із великою радістю приношу вам Царя миру, щоб він благословив вас своїм благословенням. Поклоніться йому і віддайте час Творцеві, за котрим прагне ваше серце. Не забувайте, що ви є подорожніми на цій землі, та що речі можуть дати вам малі радості, а через мого сина вам дароване життя вічне. Тому я з вами, щоб вас повести до того, за чим прагне ваше серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже Марія багато говорить про речі, про, про речі, які а, захоплюють наше життя, захоплюють наші серця, речі. Ходимо на роботу, щоб заробити на речі, купляємо речі, потім не знаємо, де їх складати, ті речі, потім не знаємо, як їх позбутися. І, і власне, потім наше серце, наші думки постійно в цих речах. І Марія застерігає дуже часто в посланнях, що шукайте не ті речі. Живіть не заради земних речей, що тут можна збудувати там будинок, бо можна все життя покласти заради будинку, і, ну, і потім не пожити в тому будинку, бо вже пора додому йти. Розумієте? А у нас так є, що речі е, просто витягують життя, висмоктують життя. І Марія застерігає, каже, не шукайте тих речей, бо вони на цій землі дають коротку радість, коротку. Не дадуть вони те, що дійсно ми шукаємо з глибини. Дорога дитина, з великою радістю приношу тобі Царя миру, щоб він благословив тебе своїм благословенням. Поклонись йому і віддай час Творцеві. Віддай час Творцеві. Бачимо, тут конкретно йдеться е, про час. Поклонитися йому, не просто сказати, Боже, я тобі вкланяюсь, а віддати йому час, час, за котрим прагне, прагне серце. Тобто той час, який дорогоцінний для тебе.
Ну, і каже, віддай цей час Богу. Якраз ми на Різдво думали, що подарувати Ісусу, і ось відповідь, що можна подарувати. Ісусу не потрібні наші гроші, не потрібно, а, ну, не можемо ми йому подарувати подарунок, купити там або зробити, або ще щось. Ну, а ось час, час, який дорогий нам, і коли віддаємо йому Богу, то це є кращий подарунок. Віддати йому е, час. Час, за котрим прагне твоє серце. Не забувай, що ти є подорожнім на цій землі, та що речі можуть дати тобі малі радості. Каже Марія, не забувай, що ти є подорожнім, що тут не треба, що сенс життя не накупити собі всіх речей світу, бо ти тут паломник, ти тут в подорожі. А в подорожі, ну, не потрібно багато валіз, хто подорожує, той знає, що чим менше речей, тим вільніше і краще подорожувати, не треба валізи тягати, не треба а, платити в літаках за ті валізи. І тому Марія на це і каже, що е, не фокусуйтесь на речах, які можуть дати малі радості, малі радості, малотривалі радості. А через мого сина тобі дароване життя вічне. І це має бути радість. Радість е, така довготривала. Довготривала, яка буде кожного дня підживлювати тебе. Бо речі тебе не будуть підживлювати. Речі будуть тебе з кожним днем все більше і більше тяготити. Тому я з тобою, щоб тобі, щоб тебе повести до того, за чим прагне твоє серце. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія каже, тому я з тобою, щоб тебе повести. Повести, власне, до того, чого прагне твоє серце. А ми іноді так дерев'яні, так такі розумні, що не чуємо, до чого прагне наше серце. Не знаємо, до чого прагне серце, не чуємо, до чого прагне серце. І тому блукаємо. Тому блукаємо в речах, в підготовках, в різного роду створенні вигляду і цього всього такого різного. І за цим всім втрачаємо просто Бога, втрачаємо радість і втрачаємо насолоду від життя. Тому сьогодні молимось, щоб ми не втрачали радість, щоб ми дійсно раділи спасінню, раділи сьогодні народженню і, і не шукали себе в речах, в грошах, в роботах, а шукали себе дійсно в Бозі. Чи я сьогодні є Божим сином, Божою дочкою, чи я сьогодні йду на дорозі до Бога, чи я йду за Ним по дорозі, чи я десь блукаю прагну якихось, або думаю про якісь речі, про кредити на якісь речі і про все це, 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 це. Бо думаю, що речі можуть якось мене ідентифікувати з цим світом. Тому я, речі нам потрібні, нагадаю, якщо вони нам служать. Якщо ці речі, як то кажеться, якщо за рік часу ти не скористався тією річчю, то віддай її, продай, викинь, але не потрібно, бо вона буде тяготити тебе. Тому сьогодні зробимо прибирання <laughs> в хатах і повикидаємо ті речі, які дійсно не потрібні, щоб не думати, де їх складати. Бо іноді, коли вже багато речей стає, то вже треба і багато коштів витрачати, щоб десь зберігати ті речі. А направду всі ці речі тільки будуть тебе тримати, як на цепку. Ну, Марія нас заохочує звільнитися, звільнитися і бути дійсно вільними, вільними, прив'язаними лише до Бога. І тоді просто легко навіть буде подорожувати. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.